Вітаємо на каналі К Т М. Новини. Сьогодні у випуску такі теми. Підсумки року, прес-зустріч із міським головою Сергієм Кузьменком. Депутати міської ради підтримали звернення до центральних органів влади щодо заборони в Україні Російської православної церкви. Шкільне волонтерство. Як допомагає ліцей номер сімнадцять. Про підсумки року Сергій Кузьменко спілкувався із журналістами двадцять першого грудня. Прес-конференція пройшла у незвичному форматі. Розпочалася у театральному сквері, де цьогоріч прикрасили новорічне дерево та облаштували резиденцію Святого Миколая. Підсумовуючи рік, обговорили питання енергетичної безпеки громади в умовах війни, підтримку міжнародних організацій, релокацію підприємств. Докладніше про все дивіться у репортажі із прес-зустрічі. Зустріч з представниками засобів масової інформації за підсумками дві тисячі двадцять другого року.
Витратити жодної копійки бюджетних коштів, ну, на все, що в місті відбувається. Ось, тому от, я дякую тим сьогоднішнім Чибісовим, да, ось, які підтримували ідею в тому, щоб життя в Олександрії продовжувалось, щоб ми змогли створити локацію, місце, де б приїхали до нас гості і показали українську культуру. І мені приємно, що в цьому році до нашого міста вже приїжджали такі знані митці.
Прес-зустріч відбулася в оновленій залі для зустрічі гостей. Першими її відвідувачами стали саме олександрійські журналісти. Попри те, що рік був важким, він наближає нас до перемоги, зазначив на початку Сергій Кузьменко.
Цей рік, очевидно, що в історії нашого міста і історії нашої держави він і рік випробування, і рік нових можливостей, і рік трагедій. І я переконаний в тому, що ми в цьому році готувалися всі до того, щоб стати, в цьому році ми стали нацією, а в наступному році ми станемо нацією переможців.
Забезпечити відносну готовність громади до знеструмлення допомогли міжнародні організації. Частину придбань зробили коштом бюджету. Блекаути, які місто вже пережило, продемонстрували злагоджену роботу комунальних підприємств. Тричі вже запускали теплокомуненерго. Критична інфраструктура має альтернативне живлення. Пункти обігріву і зарядки гаджетів облаштували. Гуманітарний ліцей, бібліотека, Б Д Ю Т та ліцей номер один можна забезпечити теплом з альтернативних котелень.
Наші пункти незламності оснащені генераторами.
І у нас є можливість, в тому числі фактично в усі пункти незламності, дати тепло, адже в нас є альтернативні котельні, або ті, які входять в систему теплокомуненерго, які працюють на природньому газу, або на альтернативних джерелах енергії. Ось, і з допомогою саме цих котелень ми здатні подати окремим мешканцям Олександрії, які приєднані до таких котелень. Ну, наприклад, сто вісімнадцятий, здається, соборний будинок, да, там в дворі є котельня, ось, яка працює, може працювати автономно без електроенергії. Те, що стосується зв'язку, ми також і напряму в компанії Starlink, і через польських колег придбали декілька таких апаратів, які будуть працювати і в органах місцевого самоврядування, і в органах державної влади, мається на увазі районна військова державна адміністрація. Уже зараз такі пункти, де можна отримати зв'язок, є правоохоронців.
Щодо відключень електроенергії планових і аварійних, то зробити їх справедливими і рівномірними неможливо, підкреслив Сергій Кузьменко.
Люди хочуть справедливості, це найголовніше. Да? Бо у когось немає дві години, в когось там чотири години. В таких умовах це майже неможливо забезпечити, щоб це було, як ото кажуть, солідарно. Да? Ось. Але ми просимо, ми не можемо ні заставити, ні вимагати, тому що енергетика не підпорядковується органам місцевого самоврядування. У нас є уряд, у нас є Укренерго, який розподіляє, і у нас є обленерго, які виконують вказівки Укренерго. Ми, очевидно, просимо цієї солідарності, да, або рівного відношення до всіх споживачів. Але в Олександрії є споживачі, які приєднані до ліній, які живлять критичну інфраструктуру, і, мабуть, у них або виключають менше, або не виключають.
Дуже допомагають місту у ці непрості часи міжнародні організації. Йдеться про придбання генераторів, меблів, техніки для переселенців, продуктів харчування. Загалом, якщо про обсяги, то це десятки фур гуманітарних вантажів.
Актед, ось ЮНІСЕФ, World Central Kitchen, Агенція з міжнародного розвитку, ООН, Люди в біді. Ну, це ті міжнародні компанії, які я хочу просити вас, щоб олександрійці про них знали. Вони весь час були разом з нами, не займалися стратегічним плануванням, а приїздили в Олександрію і фізично, фактично допомагали олександрійцям і переселенцям.
Англійське місто Бат та польське місто-побратим Ярочин теж обіцяють допомогти генераторами.
І придбали тринадцять, мені здається, генераторів, які вони зараз намагаються нам передати. Тобто, от якщо ми говоримо за місто Бат, вони із стратегічного партнерства, із бажання бути там містами-побратимами перейшли до якоїсь такої практичної площини, ось коли е, передають нам в місто генератори.
Повідомив міський голова і про релоковані до нашої громади підприємства.
Програма релокація, і там дванадцять компаній приїхали в наше місто там із Донецька, з Харкова, із Києва, які готові в нашому місті, ну, робити виробництво, да, там від хар-, від харчового до машинобудування, хімічна там напрямок. Я не можу за них там коментувати чи гарантувати, що вони будуть робити чи не будуть робити, очевидно. Але ми віримо, ми з ними спілкуємося, ми їм допомагаємо. Вони вже створили там близько ста робочих місць, що вони от будуть давати от такий економічний поштовх, а ми їм створимо умови для того, щоб вони тут вели це виробництво.
Плани, які не вдалося реалізувати у дві тисячі двадцять другому, залишаються на черзі дня. Тобто у переможному дві тисячі двадцять третьому будуть дороги ремонтувати, і спортивні комплекси, і шкільні алеї облаштовувати. Тривають роботи і щодо будівництва анонсованого Макдональдса. А зараз передусім підтримка Збройних сил і віра в перемогу. Депутати міської ради під час сесії звернулися до центральних органів влади, щоб заборонити в Україні діяльність Російської православної церкви, її структурних підрозділів і залежних від неї організацій. А окрему пропозицію одного з депутатів, яка стосувалася роботи на території Олександрійської громади Української православної церкви Московського патріархату, депутатський корпус не підтримав. Докладніше далі.
Депутати міської ради на останній сесії звернулись до президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів та Конституційного суду України заборонити в Україні діяльність Російської православної церкви, її структурних підрозділів і залежних від неї організацій.
Нагадаю всім, що згідно з законом України від двадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року номер дві тисячі шістсот шістдесят два про зміну назви релігійних організацій, керівний центр яких розташовано в країні, що вчинила військову агресію проти України та тимчасово окупувала її території, передбачено, якщо протягом чотирьох місяців церква з центром у Російській Федерації не подасть на реєстрацію зміни до статуту про перейменування, її статут у цій частині втратить чинність.
Таким чином, Верховна Рада зобов'язує У П Ц М П у своїй назві зазначати приналежність до Російської православної церкви.
Документ передбачає, що релігійна організація, яка входить до структури релігійної організації з центром у державі, що вчинила військову агресію проти України та тимчасово окупувала її територію, зобов'язана в назві відображати приналежність до такого центру за межами країни. Вона буде зобов'язана в своїй статутній назві повністю зазначити назву тієї організації, частини, частину якої вона є, і центр якої розташований за межами України з допустимим додаванням слів «в Україні». Таким чином, назва Управління Олександрійської єпархії У П Ц М П повинна бути, наприклад, українською Управління Олександрійської єпархії Російської православної церкви в Україні, російською мовою Управління Олександрійської єпархії Руської православної церкви в Україні.
Звернення до центральних органів влади депутатський корпус підтримав, а окремі пропозиції депутата Олександра Рушковського, які стосувалися заборони діяльності на території Олександрійської громади Української православної церкви Московського патріархату та припинення орендних договорів комунального майна громади з організаціями та підприємствами, які належать до У П Ц М П, депутати міської ради не підтримали. Свою думку з даного приводу висловив благочинний Олександрії та Олександрійського району П Ц У Сергій Яровий.
Це рішення, яке було проведено на нашій Олександрійській сесії, його треба було розпочинати з початку війни. Ну, це моя особиста думка. І треба було особисто, як би кажуть, тоді ще подавати це звернення. Дійсно, місцева влада не вирішує такі питання, вона лише подає як сигнал від громадськості, а буде прийматися рішення Верховною Радою України, де будуть розглядати за ту діяльність. Тому хай люди думають над цим і міняють, міняють свою свідомість, і треба вже відриватися від часів пострадянського Союзу і жити в новій незалежній Україні.
А в наступному сюжеті ми розкажемо про шкільне волонтерство. Учнівські та педагогічні колективи закладів освіти міста неодноразово долучалися до зборів для військових, збирали солодощі, теплі речі, кошти на каремати та спальні мішки, долучалися до плетіння маскувальних сіток. Майже кожен заклад співпрацює з певними волонтерами, і тоді допомога стає адресною. Наприклад, ліцей номер сімнадцять допомагає військовим через волонтерку Інну Агні. Що, коли і як передають, ми розкажемо далі.
Наш наступний сюжет про шкільне волонтерство. Попри те, що діти поступово виходять до навчальних закладів на уроки, відновити роботу їдалень поки немає змоги. Але вони не простоюють. В шкільних їдальнях, як, наприклад, у ліцеї номер сімнадцять, готують швидкі супи для Зе Се У, розповіла директорка закладу.
Ми цю роботу почали ще декілька місяців тому на замовлення нашого волонтера, яка співпрацює з батальйоном розвідників, спецпризначення. Вони виконують спеціальні операції на сході нашої країни. Саме для них ми відшукували той унікальний рецепт супів і борщів для того, щоб це було і ситно, і смачно, і для того, щоб це було корисно, розуміючи, як їм там складно в таких складних умовах, зимовий час, хочеться все-таки скуштувати чогось теплого і по-домашньому смачного. Готуємо ми супи, ми беремо цілі партії, певну кількість. Наприклад, сьогодні ми сушимо лише картоплю, завтра лише моркву, післязавтра буряк. Все це ми сушимо, складаємо. Потім наші діти долучаються до того, що вони фасують це все в різні пакети. Потім це фасується у пакети для вакуумації, вакуумуємо і відправляємо.
Залучають і учнів, зокрема, старшокласниці фасують супи згідно з покроковою інструкцією. А нещодавно розпочали готувати імбірні пряники. Першими до виготовлення долучилися шестикласники.
З нашим волонтером ми співпрацюємо давно. Замовлення виконуємо тоді, коли в цьому є потреба. Майже кожні два тижні вона їздить на схід, де наші хлопці захищають кордони нашої держави. Вона для нас якесь певне замовлення відправляє, ми це замовлення виконуємо і відправляємо разом з нею ще, крім цього всього, подарунки, привітання і обов'язково солодощі для наших захисників.
І ще один напрямок шкільного волонтерства – учні в'яжуть шкарпетки та плетуть килимки для військових.
Починаючи з п'ятого класу і по одинадцятий клас, відносно вікових здібностей дітей, відносно того, відносно матеріалів, ми вибираємо різні способи роботи. Ви знаєте, що кожному воїну З С У приємно отримати подарунок з тилу. І цією волонтерською діяльністю, цими справами повинні займатися не тільки діти, а й люди зрілого віку. Ну, наприклад, дітки малі, то вони гарно виходять плести браслети. Браслети плетуть вони з різних матеріалів. Із стрічки, з бісера, із жгута. Значить, далі, навіть отакі іграшки, патріотичні іграшки, оці зайчики, оці сердечка, оці ляльки-мотанки, виготовлені з ниток.
Старшокласниці опановують масштабніші поробки.
Раніше не займалася і плетемо для З С У коврики, шкарпеточки. Коврики зв'язала сім, шкарпетки в'язала мама.
Дівчата, які не вміють в'язати, шкарпетки шиють.
Я шью шкарпетки для наших воїнів З С У. Ми разом з мамою розробили ці Вирізали деталі та робимо по своїй техніці. Доволі багато. Ми і вдома шиємо, і тут також я допомагаю іншим.
Всі ці скарби колектив закладу передає волонтерці Інні Агні, яка передає їх військовим і обов'язково готує фотозвіт.
Робимо добрі справи, допомагаємо волонтерам та віримо, все буде Україна.
Наступного року міський голова буде отримувати лише обов'язкові виплати, без виплат, які за законодавством встановлюють депутати міської ради. Відповідне рішення Сергій Кузьменко озвучив двадцятого грудня на сесії. Минулорічне рішення щодо розміру зарплати приймали до початку повномасштабної війни. Проте керівництво міста перераховували місячну заробітну плату на підтримку З С У. Керівники міської ради впродовж року донатили згідно зі своїми можливостями, підтримували армію та переселенців.